Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії EXIDE, серія Premium, модель E A п'ятсот тридцять. дванадцятивольтовий акумулятор ємністю п'ятдесят три ампер годин з пусковим струмом п'ятсот сорок ампер. Полярність у нас права в даному випадку. Це обов'язково потрібно знати під час вибору акумулятора. Як визначається полярність? Потрібно, е, акумулятор розвернути клемами ближче до себе. І з якої сторони плюс, з такої сторони і буде полярність. В даному випадку у нас права. Акумулятор європеєць, е, клеми йдуть втоплені в рівень з верхньою кришкою. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Розміри акумулятора. Довжина двісті сім міліметрів, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота дев'ятнадцять сантиметрів. Акумулятор виготовляється в Польщі. Також хотів зазначити, що у нас на постійній основі проходить акція. Е, При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.